Шановні телеглядачі, я нагадую вам, що гість сьогодні у нас в студії нашого телемарафону Миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич. Олександр Федоровичу, ще раз вітаю вас і зі святом, і доброго вечора.
Доброго вечора.
Олександр Федорович, ми вже з вами тільки що буквально подивилися таку невеличку нарізочку тих заходів, які відбувалися в місті. Більше того, о 19-й наші миколаївці, наші телеглядачі бачили розширений спецвипуск телевізійних новин Миколаївщини, де, власне, всі ці матеріали були. Хочу запитати у вас, як міського голови, що передусім, яку мету ставили перед собою, коли от організовували всі ці заходи? Що хотілося зробити для миколаївців?
Ну, насправді організацією свят займалася облдержадміністрація. Хотів би сказати, що все це, що вони зробили, це зроблено, ну, місто трошки допомагало, насправді все це зроблено своїми силами, без сил, скажімо так, людей, які б хотіли долучитися фінансово або якось інакше, але своїми силами, своїми колективами, своєю сценою, за власні кошти, як то кажуть, за бюджетні, зробили таке свято. І насправді хотів би подякувати всім миколаївцям, які долучилися до цього свята. Це і мегамарш вишиванок, це і принесення прапору, це і організація, ну, скажімо, таких святкових виступів. Бо насправді все це, чим багата Миколаївщина, ми сьогодні показали в місті.
І Миколаїв в тому числі.
І Миколаїв в тому числі, бо Миколаїв – це частина Миколаївщини. Ну і насправді всі ці свята, вони головною метою за собою несли одне – показати, що Миколаїв є Україною, Миколаїв радіє з того, що Україна святкує сьогодні своє дуже важливе свято, свято незалежності. Бо ну, насправді у миколаївців сприйняття цього свята ще не до кінця, ну так скажемо, склалося. Бо, відверто кажучи, ми краще або пишніше святкуємо там Різдво, там, або Новий рік, або 8 березня навіть 8 березня.
Навіть.
Ну, хоча при всій моїй повазі до жінок, це дуже важливе свято для українців, бо насправді Україна дуже довго боролася за свою незалежність. 300 років вона знаходилась під гнетом різних країн і не могла бути належна сама собі. І 25 років сталося те, чого ніхто не очікував. Без війни, без страждань, без якогось, ну, скажімо так, кровопролиття нам дісталася ця незалежність. Насправді, цивілізація сьогочасна українців, вона просто не зрозуміла, який подарунок долі вона отримала. І люди, що стояли у керма нашої держави, нашої, в тому числі і нашого міста, і взагалі в Україні, вони також цього не зрозуміли. Вони не зрозуміли, що Головне не зробити добре своїй сім'ї, а головне зробити добре своїй країні. Що насправді треба не служити, знаєте, а послуговуватися, або бути слугою, розумієте, не відслужувати.
Потім буде добре і сім'ї.
Тому це свято, воно ще, мені здається, воно не набуло ще такого, ну скажімо так, справжньої ціни, бо тільки сьогодні, тільки після 2014 року, після того, як ми почали втрачати найкращих своїх синів, після того, як частина України стала окупованою, після того, як ми почали розуміти, що незалежність нашу можуть забрати, після цього, мені здається, український народ зрозумів, що незалежність дуже важлива для нас. І миколаївці, які знаходяться дуже близько до тих подій, які можуть статися, вони згуртувалися, вони об'єдналися, і мені здається, вони почали розуміти, що мир, що спокій і незалежність – це не просто якась величина, яку можна просто так, вона, як то кажуть, існує. Її треба добиватися, її треба захищати.
Олександр Федорович, для вас особисто День Незалежності, питання традиційне, власне. Що це?
Для мене День Незалежності – це день, коли я намагаюсь, ну, скажімо так, сказати всім людям, з якими я спілкуюсь, що незалежність починається з кожного з нас. Незалежність будь-яка. Насправді, якщо не було б війни, то в нас були б інші залежності. Енергетичні, там, політичні або будь-які інші. Незалежність починається з встановлення лічильника на воду. Незалежність починається з виключеної лампочки на кухні, коли ви там не сидите. Або коли у вас тече в унітазі вода, ви їх перекриваєте, щоб вона не текла просто так. Це є незалежність. Вона створена з таких маленьких речей, які створюють насправді націю.
Яке нібито непомітне, але дуже важливе насправді.
Які не так. Насправді і незалежність, я ж знов-таки кажу, це річ, яку треба щоденно і постійно, ну, як то кажуть, виправдовувати, або яку потрібно постійно здобувати, розумієте? Бо вона не може бути просто так. Це як добро, його треба постійно робити заново.
Робити так. <laughs> Олександр Федоровичу, і ще одне зовсім коротеньке питання, якби вже на завершення нашої розмови. Скажіть, будь ласка, от ви були сьогодні у центрі міста, були на Соборній площі, ви бачили людей, які прийшли, бачили миколаївців. Ваші враження, ваші відчуття.
Чи є ота єдність і одностайність принаймні у тих людей, які були сьогодні, брали участь у тих заходах, що відбувалися в нашому місті?
Я бачив дуже багато людей, і я бачив, що всі вони були щасливими сьогодні. І це не пов'язано з тим, що сьогодні їх матеріальне становище або заробітня плата, або ще щось змінилося на краще сьогодні в цей день. Але це було насправді свято, і люди були щасливі, люди були привітні, і люди, мені здається, почали цінувати те, що у нас було в достатку, а останнім часом могло зникнути. Це мир. Мир, любов, можливість поспілкуватися, можливість обмінятися почуттями, посмішками і так далі. Я відчував сьогодні спокій. Сьогодні було дуже яскраво, дуже, ну, скажімо, по-сімейному пройшло свято в Миколаєві. Сподіваюся, що так воно і закінчиться.
Так і буде надалі.
Так.
Олександр Федорович, я щиро вдячний, що ви знайшли у цьому щільному графіку своєму сьогоднішньому можливість завітати сьогодні до нас у студію. Трошечки довелось зачекати, вибачте, але ну, <laughs> прямий ефір є прямий ефір.
Мені дуже приємно. Дякую за...
Я вам щиро вдячний.
Дякую.